Любі друзі, всім привіт! Три тижні тому ми з вами разом пересаджували дві рослини. Кавове деревце, яке ви бачите на своїх екранах, та інжир. І я вам обіцяла через деякий час зробити обрізку. І саме цим ми будемо займатися сьогодні. Першим ми будемо обрізати кавове дерево. Ось зараз покажу вам його стовбур, такий гарний. І ось бачите, тут ідуть одна почечка, тут де були, було листя раніше, і ось друга. І от трошечки вище, от на цьому рівні, ми з вами обріжемо. Ось так. І оцю гілочку я сьогодні хочу поставити на вкорінення. Ось це листя у мене киця погризла, тому треба слідкувати, щоб рослина стояла там, де тваринки не можуть її дістати, щоб вона мала гарний вигляд і не псувалось листя таким чином. Дуже гарний росточок. Я сьогодні покажу, як його можна вкорінити. Буду це робити вперше. Сподіваюсь, що все вийде. А тепер з вами обріжемо інжир. Це буде не вперше. Минулого року я обрізала. І ось він пустив тут три гілочки. Але я дуже хочу обрізати ще раз і вкорінити цю верхушечку. І обрізатиму я ось тут. Ось так. Все дуже просто. І виявилось навіть легше, ніж я думала. Ось така чудова гілочка, і це листя ми прибираємо, щоб воно не забирало вологу у гілочки для вкорінення. На інжирі я зроблю ще один раз обрізку. Ось тут. Хочу мати гілочки, які починаються майже от з початку рослинки, з початку її стовбура внизу. Все, ці рослинки відставляємо. Далі нам знадобиться сам відросточок і невеличкий горщик, щоб його посадити, бо вкорінювати ми будемо в землі. Спершу нам потрібен укорінювач. Він дає більше гарантії, що у нас все вийде.
Змащуємо кінчик нашого росточка. Буквально один сантиметр. І поки що залишаємо його так полежати, поки ми будемо готувати суміш. Тепер я в судочку, це дуже зручно, розмішала субстрат. Я додала як основу торф, в ньому у складі вже було кокосове волокно, але я ще додала дві столові ложки свого кокосового волокна. Також додала приблизно також дві-три столові ложки перліту та одну столову ложку вугілля, такого дрібного, майже як порошок. І все гарно перемішала і зволожила достатньо. Але ми ще трошечки зробимо полив, коли вже посадимо череночок. Цим субстратом я вже заповнила горщик і гарно його притисла, щоб він був щільно у горщику. Також гарно додати піску, у мене просто немає. Якщо є, додавайте пісок. Тепер паличкою я зроблю отвір у ґрунті, щоб занурити туди наш череночок. Занурюємо приблизно от по таку висоту. І там, де оці почечки з листям, має бути коріння. Ось так. Обов'язково ще треба трошечки зволожити нашу землю. Нічого страшного, що ми полили досить щільно, тому що весь залишок води, який не потрібен, стече униз. На піддон. Головне, щоб в горщику обов'язково були дренажні отвори. Далі обов'язково зволожуємо листя. Для найкращого вкорінення листя треба наполовину обрізати, але я спробую цього не робити. Дуже хочеться, щоб листя залишилось, хоча воно при вкоріненні повністю може і опасти.
А далі треба зробити теплицю. Я для цього просто накрию зверху ось так бутилем, в якого я відрізала дно, і поставлю рослинку в найсвітліше місце на підвіконня або під штучне підсвітлення. А тепер перейдемо до вкорінення інжиру. Нижню сторону ставимо в невелику ємність з чистою гарною водою. Я взяла просто питтєву воду. Води треба небагато, приблизно два-три сантиметри. Для того, щоб вода залишалась довше свіжою і якісною, додаємо трохи вугілля. А далі, знову ж таки, можна використати порожню бутилку, її верхню частину. А можна і взагалі це робити в бутилці, яку ви ось тут посередині надріжете і накриєте зверху. Кришечку не треба одягати. Тут буде достатньо гарно зберігатись волога і швидше виростуть коріння та підуть зростати листочки. Тим паче, що зараз вже весна. Обов'язково поділюсь з вами, що у мене вийшло, чи вийшло взагалі, чи ні. Вкорінити як інжир, так і кавове дерево. Кому сподобалось відео, буду вдячна за лайки та ваші коментарі. Любі мої, на цьому я буду завершувати це відео. Всім вам бажаю вдалого вкорінення ваших рослинок, пишного цвітіння. Всім бажаю міцного здоров'я, миру, любові, добра. До нових зустрічей! Дякую вам за увагу і бувайте!